Члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмна реалізація музичної онлайн-крамниці. На другому слайді представлено розкриття змісту роботи. Так, зазначимо, що об'єкт дослідження – процес розборки та функціонування онлайн-крамниці, що пропонують цифрові товари. Об'єкт дослідження – процес розробки та функціонування онлайн-крамниці, що пропонують цифрові товари, предмет дослідження – методи розборки та підтримки функціонування онлайн-крамниць, що пропонують цифрові товари. Метою роботи є програма реалізації онлайн-крамниці, що пропонують цифрові товари на прикладі електронних продаж музичних композицій або виконавців тощо. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань сформулюємо постановку задачі. Метою є розборка нової музичної онлайн-крамниці, системно повно забезпечувати можливість зручних перегляду фонотеки, вибору композицій, створення та оплата замовлень, редагування фонотеки системи, опрацьовування замовлення, коментарів тощо. На слайді представлено функціональні вимоги до системи, що розподіляються в ході роботи. На четвертому слайді представлено порівняння існуючих аналогів. Серед критеріїв виділені наступні: додаткові вимоги до авторів, чи є у платформи додаткові вимоги для верифікації авторів, додаткові вимоги до аудіофайлів, чи є додаткові вимоги до форматів аудіофайлів, які розміщуються та надають користувачу у якості покупки. Наявність обмежень за ціною, чи є певні обмеження за нижчою ціною або ціною аудіофайлу. Функціоналу для ознайомлення із альбомом або композицією, чи надає сервіс функціонал для ознайомлення із демо-версією продукту. Як видно із порівняння, більшість ресурсів мають свої недоліки та нюанси, що ускладнюють їх використання, особливо для молодих авторів. Так, наприклад, iTunes вимагає складну верифікацію авторів з використанням особливих документів. Саме тому платформа не підходить для більшості молодих авторів. Більш того, файли піднавантажуються в форматі ASS, що в більшості випадків пов'язано із використанням техніки Apple. Bandcamp більше розрахований для молодих авторів, але також має додаткові вимоги до аудіофайлів. А найважливіше, що сервіс Domi не дуже відомий та має досить обмежену аудиторію. Саме тому можна заключити, що досі актуальною є задача розборки нового сервісу, що надав би можливість оформити продаж купівлю аудіофайлів в якості цифрових товарів. На п'ятому слайді представлено таблицю порівняння мов програмування та відповідних технологій для розборки веб-сервісу. Серед характеристик для порівняння виділено швидкість роботи застосунку, швидкість роботи розробленого застосунку та відповідну необхідність подальшої оптимізації, додаткові бібліотеки, чи вимагає розборка встановлення додаткових бібліотек та розширення для розборки, парадигми програмування, що підтримують мовою парадигми, Спільнота та матеріали, наявність та розповсюдження спільноти розробників та додаткових матеріалів. Фреймворки, наявність фреймворків для спрощення та використання реалізації архітектурної розборки. Виходячи з порівняння, розборка з використанням PHP буде більш швидкою, не буде потребувати додаткових витрат, ресурсів, часу або встановлення додаткових бібліотек. На слайді наведено порівняння фреймворків для розборки веб-застосунків, використовуючи мову програмування PHP. Серед критеріїв порівняння було виділено спільнота та простота вивчення, кількість та активність спільноти, що активно використовує фреймворк та може допомагати із вивченням, основа та підтримка, швидкість оновлення та релізів фреймворків, простота розборки представлень, чи є відбудовані механізми, що спрощують розборку фронтенду, в тому числі представлень. Підтримка СКБД, кількість СКБД, що підтримує фреймворк. Як видно із порівняння, всі фреймворки надають широку палітру для розборки веб-застосунків, в тому числі для продажу і купівлі цифрових товарів через інтернет. Проте саме Laravel надає більше інструментів для повноцінної розробки, підтримки та розвитку онлайн-крамниці. Тому вибір був зроблено саме на користь Laravel. На цьому слайді показано, як виглядає архітектура веб-застосунку онлайн-крамниці на основі використання архітектурного партнеру MVC та фреймворку Laravel. Для побудови архітектурного каркасу застосунку використовано схему проєктування Model View Control. Це схема використання декількох шаблонів проєктування, за допомогою яких модель даних програм, користувацький інтерфейс і взаємодія з користувачем розділені на три окремих компоненти. На слайді представлено архітектурне рішення при розробці веб-застосунку, наведено діаграму класів системи, що було розроблено. На слайді представлено архітектурне рішення по розробці веб-застосунку, наведено діаграму компонентів системи. На слайді представлено архітектурне рішення при розробці веб-застосунку, наведено загальну діаграму прецедентів. На цьому слайді наведено скріншот розробленого застосунку. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено огляд та аналіз методів розборки та підтримки системи для онлайн-продажу цифрових товарів. Підібраних матеріалів були систематизовані, проаналізовані, узагальнені та <clears throat> надані у першому розділі пояснювальної записки. Для цього було виконано наступні завдання: розглянуто проблемну область, проаналізована особливість продажу цифрових товарів через мережу інтернет, виконано проєктування веб-застосунку, розроблено веб-застосунок, розроблено сценарій та проведення тестування. Для розборки практичної було використано мову програмування PHP, фреймворк Laravel, SQPD MySQL для проєктування та розборки бази даних з метою центрального збереження інформації веб-сервіс XAMPP. Застосунок не виконує наступні функції: реєстрація на сайті, авторизація на сайті, перегляд каталогу, додання композицій до кошику, видалення композицій з кошику, вилучення визначеного користувача з бази даних системи, редагування сайту адміністратором, оформлення покупки, В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, представленим в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні.
Дякуємо.